Друзі, привіт! У нас знову вечір, ми ще працюємо. Управляємося зараз по сараям, сипемо їсти, розсипаємо дерть ось. Поросята їдять, ще я вам навіть їх і не показувала, <laughs> якось не було часу, і родились вони, і виросли. І я лише до них дійшла, що є час. Ми зараз у нас перед святами, це мали дві льохи у нас. У нас перед святами і забої, і ми на базарах, і вдома, і на дачі. Коротше, запара конкретна. Так що ось це дві машки наші мали такі поросяток файних.
Живий, бач.
Такі, да, цей, що не грижовік, а цей, що геморой у нього був, він його видув. Ми робили трошки саме маленьке там, ми робили йому, жопка стоїть малесеньке.
Ну, сам маленький. Ну, да. Уже відсохло, відпало.
Робили йому операцію, вже можна його каструвати, кстати, бо ми його і не кастрували, бо в нього був геморой, висіло. Ми вирішили поекспериментувати, і він вижив.
І вижив.
Сипемо їсти, все як положено, кормимо. Вижив, слава Богу. Кстати, це у нас перший случай. Обично у нас пропадали, а це ми вирішили поекспериментувати, попробувати, і все вийшло. Так що будемо вже пробувати далі, да? То до цього, да, це треба сразу, бо до цього ми якось думали, що їх не спасти.
Можна на розлуку робити.
Ну як, не знали, що можна це робити. А тут чоловік десь начитався, надивився, як що треба робити, каже, гайда.
Ні, знайомий, нам це ветеринар підказав.
О, знайомий ветеринар. Це хорошо мати знайомих ветеринарів, коротше. Я вам скажу так. Порося не пропало, і слава Богу. Бігає собі той кабасик. Ми всіх тут покастрували вже.
Ми думали знімати, але ж там таке було вигляд у нього, що не хотіли знімати.
Угу.
Рішили не знімати.
Не дуже файне, да.
Бо сильно виліз.
Так що так. Так що таке.
Ну, живий, коротше, де видно.
Живий, здоровий. Це в нас свинки на забій стоять тут. Попривозили з дачі, ждуть своєї черги. Там ще он взагалі позіхає, он дочмакає. В тих клітках там теж є, треба зайти, лише там темно. Поки туди піду, покажу обход. Оці теж свинки на забій хороші такі. Машенька, курочка. Ей, ти що, їсиш? <laughs> Залізла їсть труби. Ну нормальна ти курка. Що тобі, мало їсти? Коротше так, я ж кажу, давно нічого не знімала, нічого не викладаю, просто не вистачає часу. Поки робиш, все хочеться бистро, бистро, бистро. Коротше, як говориться, є робота і слава Богу. Працюємо, трудимося. Ну, що зробиш?
Ну, такі наші поросятка. Ця свиноматка це йде з більш сальної породи. До поросята такі, бачите, будуть середні, бо кабан був м'ясний, а сама льоха сальна. То получиться середнячок. А ця рядом, тут ще одна прийшла їсти. <laughs> Ой, боже. А ця у нас це м'ясник. І з м'ясником теж случалось, то поросята видно, вони лисі, теж такі йдуть, ну, це з м'ясної породи. Що, зайчик? Що таке? Тоже хочеш? Так що так. Чоловік ще робить дерть, ще досипає всім. Будемо старатися виходити почаще, знімати вам відео, скидувати, показувати все. Бачите, як все не виходить так, як хочеться. Вам дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтеся. До побачення.